Він хотів сказати «Я вас люблю», бо тільки жертовна любов, любов агапе, готова віддати навіть життя.
Перш за все, через свою жертву Ісус хотів показати нам, як сильно Бог полюбив нас, адже ми втратили з Ним зв'язок через гріх. І через жертву Ісуса Христа саме був відновлений цей зв'язок.
Ісус через весь шлях і навіть будучи на хресті, завжди говорить: «Я тебе люблю», не дивлячись ні на що.
Знаючи про це, ми маємо розповідати про цінність Ісуса, цінність жертви Ісуса, тому що без Нього, без Його жертви не було б цього свята. Як ми можемо святкувати день народження, не згадуючи про іменинника? Саме так на Пасху, як ми можемо святкувати свято звільнення, не згадуючи про жертву, про ту людину, яка звільнила, яка дала нам звільнення.
Пасха – це надія, яка прийшла звідти, звідки ніхто не очікував.
Воскресіння Ісуса Христа дає нам радість і віру в те, що диявол він переможений, і що добро переможе зло, і світло переможе темряву.
Насправді це не просто свято, це вибір, який повинна зробити кожна людина.
Важливо не забувати про жертву Ісуса Христа, адже це фундамент, який формує наші стосунки з Богом. Адже благодаттю ми спасені через віру, і це не від нас.
Воскресіння Ісуса Христа дає мені впевненість, що Його Слово так і амінь, і збудеться все, що Він сказав.
Пасха для мене – це перш за все надія. Надія на те, що не все втрачено, і що смерть – це ще не кінець.
Жертва Ісуса Христа – це наш останній шанс на життя. І не просто життя, а важливе життя, яке буде приносити користь цьому світу і буде цінне в очах Бога.
Знаючи про це, ми повинні розвивати наші стосунки з Богом і розуміти, і вірити в те, що Бог може жити в нас.
Насправді все просто. Кожна людина, щоб отримати спасіння, повинна просто повірити.